Сили оборони покращили тактичне положення західніше Роботиного на Запоріжжі. Про це написав командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. Він зазначив, що З С У продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Воїни Таврії за добу знищили майже сто одиниць ворожої техніки, серед якої літак Су двадцять п'ять та Б М П Т «Термінатор». Водночас підрозділи ракетних військ та артилерії протягом доби виконали тисячу сімсот сімдесят сім вогневих завдань. Знищили ще сімсот п'ятдесят окупантів і дев'яносто вісім одиниць військової техніки росіян. Зокрема, йдеться про вісімнадцять танків, п'ятдесят дев'ять Б П М, п'ять артилерійських систем, одну Ер Ес Зе Ве, літак Су двадцять п'ять, вісім Б П Л А, два автомобілі та три одиниці спеціальної техніки. Крім того, З С У знищили склад боєприпасів та ще два важливих об'єкти ворога. Росіяни активізували наступ у районі Авдіївки, щоб відволікти українські сили від району Роботиного. Звітує